Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати, точніше розбирати на картах, а ви там слухайте, не слухайте, як і що стосовно досягання своєї цілі. Тобто ви інтуїтивно зараз будете вибирати там карту, позицію, я не знаю, зараз будемо дивитися. Так, оцю беремо колодку, цю, напевно, і це буде як порада. Тобто буде три позиції, я просто буду користуватися трьома колодами, але подивимося, чи вони мені знадобляться. Поки що будемо брати цю колоду, мою любиму. Так, так, піддвоном, піддвоном. Можливо, десь там косо криво стоїть камера, то вже таке. І так, перша позиція ваша ситуація, друга позиція і третя позиція. Вибирайте інтуїтивно, не спіша. І сьогодні ми розберемо ситуацію, як і що. Що з нею взагалі робити, що це за ситуація. Хочеш, не хочеш, потрібно йти. Тобто ви вже знаєте, який потрібно робити крок. І ви вже, так би мовити, або маєте складати чемодани і йти, або думаєте, чи йти. Тобто це така ситуація, що потрібно йти далі. Хочеш, не хочеш, потрібно йти далі. І ви прям самостійно це все знаєте. Можливо, це у когось прям уход в якусь самостійну історію, в самостійний бізнес, в самостійне існування, тільки там, ну, м'яко кажучи, дитину та і все. Але це прямо от ваше, от кудись вам потрібно перейти, тому що ви відчуваєте, що там ваше місто. Або ви відчуваєте, що тут, де ви зараз, потрібно е- захищати свої кордони, а ви вже не в силах це все терпіти. Це може бути зв'язано з сім'єю. Сімейна карта, тобто потрібно йти, тому що тут уже зуп... ну, зупинятися в мене немає сил, немає ресурсів, тому що я вже і так виснажена. Я хочу спокою, я хочу щастя, я хочу насолоди. Я хочу ось цього шансу на заробіток і потім думати, що мені далі. Тобто я хочу вже зараз розібратися з оцією якоюсь, це що, емоційна чи це фінансова історія? Це якась моя індивідуальна, це ваша якась внутрішня історія, яка впливає як на фінанси, так і на емоції. Так, що це за ситуація, ми вже розібрали. Це ситуація більше, але все ж таки з акцентом на стосунки. Як з неї вийти? <laughs> Ніяк.
Суть полягає в тому, що ви знаєте все. Тобто для когось це реально помедитувати, для когось це нарешті все ж таки почути себе і подивитися правді в очі. Правда в очі полягає в тому, що я класна, і я, ну, що, можливо, тут у когось лишня накрутка, лишня якась така історія чогось такого лишнього. По факту відрубається щось зайве, тому що у вас не на те ставить, стають при, ну, пріоритети. У вас стають якісь пріоритети, а вам потрібно побачити, що у вас і так все окей. Тобто ви якось дуже сильно сконцентрувались на тому, що, що особо і не важливе. Або без чого ви і так можете прожити, тому що найголовніше у вас вже є. Да, король пентаклів. У вас вже є найголовніше. Можливо, це батько, можливо, це чоловік, можливо, це якийсь інший чоловік, можливо, це якийсь друг, знайомий, можливо, це ви як внутрішня опора себе. Тобто у когось тут відкриваються нові перспективи. У когось тут відкриваються нові перспективи, вже щось, нова історія. І вам просто треба туди йти. Поки що так рекомендую. Так, друга позиція. Що це така ситуація? А, це може бути реальна якась зрада, розчарування, це хтось довірилась даремно. Це, можливо, тут конкретно потрібно піклуватися про здоров'я. Можливо, тут нерозділене кохання. Ну, щось, от серце, серце, серце. Болить серце, тривожуся дуже багато, хочу спокою, миру, а воно якось тривожиться. Воно, можливо, само по собі тривожиться. Можливо, тут якесь у когось передчуття, що от є якась така чуйка, передчуття, що щось буде. Щось буде. Тут, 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 тут щось іде, якесь відчуття того, що щось уже не так. Тут іде пошук стосовно того, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається, що відбувається. Тут іде, можливо, комусь здається, що він даремно щось робить. Можливо, от прям, ну, я йду, але, ну, надія є, віра є, а грошей немає.
Тут якось не вистачає знаку, що все окей, що йде все правильно. Якоїсь поради, підказки, що мені робити. Якийсь хаос. Треба переходити, щось робити, а я не знаю, що і що з цим робити. Можливо, хтось просто чекає на якусь звістку, можливо, просто когось коробить від того, що треба дочекатися певного періоду. Можливо, тут хтось не може відпустити оцей весь контроль. Хтось хоче просто все проконтролювати. І його коробить, тому що це не він рішає, це не ви вирішуєте. Тут е, я би просто би сказала, так якось даже щас, щас, щас. Тут, що саме цікаво, тут е, я просто теж, ну от воно якось так складно його. Я зараз намагаюся сказати більш так попроще. Угу. Що це? Тут якось людина не, ну, не може щось зробити. Тобто тут багато саме зовнішніх обставин. От її якось туди пуляють, сюди пуляють, якийсь такий хаос, все незрозуміло. І по факту якоїсь конкретної дії взагалі немає. От саме від людини. Тут просто ти береш те, що тобі дадуть. Да. І все. Ну, знаєте, намагайся вижити в цьому. Виживеш — окей.
А вихід – це концентрація на гроші, концентрація на своїх ресурсах, концентрація стосовно того, що зайвого не дам, нічому в долг не дам, просто так нічого не дам і нічого так не буду давати, все чітко по структурі. От, і потрібно більше стабілізуватися. Тут потрібно більше працювати над тим, щоб стабілізувати те, що є. От, тому що тут буде, будуть удари зовні. І якраз потрібно більше працювати над тим, щоб стабілізувати ось цю матеріальну історію тут і зараз. Отак якось. Бути якимось таким жлобом і нічого нікому не дам. У мене своя хата, я в своїй хаті розбираюсь. Отут, всередину, потрібно в себе, отут, у биту в себе. Вдосконалювати не зовні щось робити, а ось тут всередині. Так, третя позиція. Що за ситуація? Ну, тут, можливо, хтось когось звільнив. Або прийшов якийсь покровитель і ну, почав чудити якісь справи. То йде якийсь переходний момент, що мужчина такий прийшов і сказав, от туди ми йдемо. Або жінка з таким чоловічим характером. От туди, туди, туди. Тобто від якоїсь стабільності ми йдемо щось в нове. Ось структуру, більш таку духовну. Ну, дивіться, ну, що це таке? Імператор, смерть, Ієрофант. Тобто, агов, зверни увагу не на фінанси, а на духовність. Або, наприклад, з собою в могилу ти забереш тільки те, що в тебе всередині. Можливо, тут взагалі якась така підсказка, що хтось у когось помер. Це також може бути. От, або хтось комусь являється, як там, в снах, щось оце всі якісь такі метафоричні такі історії, що хтось був ось тут фактично, а тепер уже не фактично. Направляє якось. Можливо, тут була історія просто про те, що структура змінюється. Була більш така приземлена фінансова, а пішла якась така на словах, якась така більш така на вірі. Менше грошей стало, більше якихось таких. Якось таке пішло якесь розчарування, що ось це матеріальне, воно, ну, скрутилося. Скрутилося, скрутилося, і тепер я хочу більше чогось матеріального, а його немає. Більше якихось фантазій, щось в голові більше. А з матерією все проблемно.
Тут, можливо, взагалі у когось будуть забирати гроші. От прямо реально, конкретно. Можливо, у когось щось будуть відбирати, якісь ресурси, але мені не кажуть, що з цим робити, і як тут діяти, чи ще щось. Мені просто покажуть лінію стосовно того, що ось ви такий самовпевнений, або такий весь могучий, такий весь класний, у вас і то п'яте, десяте. Ви входите в якісь конкурентні ігри, дуже такі багато, ну, нерозумні, але і туди, і сюди, і п'яте, десяте. Ви видихаєтесь. Ви просто видихаєтесь, у вас починають бути в деяких моментах навіть проблеми зі спиною чи ще щось. Просто видихається все. А потім, коли ви вже на віддишках, то якось так цікаво виходить, що, що хтось то і так не зайде до вас і щось вам поможе. Ну це, ну, це, я не знаю, як це, якщо що, то напишіть. Я просто сама не розумію, що це. Поки ще не час. Поки психіка не готова. Чому? Тому що сильно багато якихось таких я, сильно багато такого якогось з історії про те, що а я так хочу, а я сюди хочу, а я туди сюди хочу, а я ото зайве. Тобто тут, знаєте, можливо, у когось просто зіб'ють корону, повідбирають багато чого, щоб людина стала більш такою якоюсь гибшою, попроще. Може бути, взагалі навіть таке. Збалансувати, бо дуже сильно перекос пішов в, в я. В я, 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 я мужчина, я тут класний, я тут офігенний. Дуже сильно пішов перекос в це. Нестабільну якусь таку історію стосовно е, розуму, стосовно ось цих всіх е, таких якихось ідей. От так от раз, отрізав, в голову влетіло, одрізав, все. Ось так от жорстко якогось так, якось жорстко щось воно якось так, немає якоїсь усидчивості, ось ось такої вкладуватись поступово в кожен день. Хочеться все і сразу. І оце воно якраз і відбирається через те, що заберуть гроші. Чітко знаєте, чого ви хочете. А ні, ні, подождіть. У когось може бути реально чітко. Да. Тут іде історія про те, що ви не просто маєте чітко знати, чого ви хочете, а ви розумієте, що ці обставини відшліфовують, щоб отримати те, що вам хочеться. І вчитися на минулих помилках. І тоді буде щастя. Да, і тоді у вас буде все, у вас буде просто інша структура досягання цілей. Вона буде трішки для вас зараз, на даний момент, буде здаватися якоюсь такою фрівольною, якоюсь такою, як так можна вірити, як так можна знати, що все буде окей. А ви знаєте. Просто собі це дозвольте.
Вначалі <laughs> так якось цікаво собі внушіть, а потім все піде. Да. І тоді із такого якогось хаосу, ну, то не знаю, що, де, куди, буде чіткий конкретний король в перспективах. Ставимо, ставимо лайки, підписуємось.